11 листопада ми відзначаємо річницю визволення Херсона. 3 роки тому наше місто знову стало вільним, і цей день назавжди залишиться символом радості, мужності та віри у перемогу. Люди виходили на головну площу з українськими прапорами, зустрічали наших воїнів і співали гімн. Херсон довів – це Україна, і іншого шляху немає. Разом із захисниками України, які звільняли місто, поряд із ними завжди були волонтери. Їхня робота часто непомітна, але без неї не можна уявити життя Херсона та всієї області. Одним із таких волонтерів є Андрій Пєтухов, колишній боксер і символ мужності. Із самого початку війни Андрій виходить на мітинги, на головну площу з українським прапором, щоб показати – російським тут не місце. Його відео з прапором на машині стає символом опору, надихає людей не залишатися байдужими та підтримує українську ідентичність Херсона. Паралельно він починає вивозити мешканців із небезпечних районів на звичайному автомобілі, ризикуючи життям на кожному виїзді. Люди дізнаються про його діяльність через соцмережі та сарафанне радіо, і дуже швидко саме до нього телефонують ті, хто шукає допомоги. Він регулярно вивозить людей з Антонівки, Олешок та інших сіл, а також рятує їхніх домашніх тварин. Усі його поїздки безкоштовні, адже для Андрія життя людей не має ціни. Земляки добровільно допомагають йому з бензином, ремонтом автомобіля та іншими ресурсами, щоб він міг продовжувати роботу. Після підриву Каховської ГЕС і затоплення прибережних сіл у 2022-2023 роках Андрій активно евакував людей із небезпечних районів, а також із окупованих Олешок та інших населених пунктів. Він виїжджав туди, куди інші не наважувались, а іноді вивозив навіть тіла загиблих, щоб родини могли провести поховання гідно. У той час його діяльність ризикувала життям, але вже тоді він демонстрував неймовірну мужність та самопожертву. Взимку 2024 року журналістка Раміна бере у нього інтерв'ю на каналі Раміна, розпитати про його діяльність. А в червні 2025 року він дає ще одне інтерв'ю журналістці Вгору, де ділиться новими історіями евакуацій. Наприклад, родичі просять його забрати людину з небезпечної зони, але іноді сам мешканець відмовляється їхати. Андрій поважає їхній вибір, але завжди радить, якщо є можливість, краще евакуюватися, бо ситуація постійно погіршується. Особливо трагічною стала історія пораненого чоловіка, аспіранта нашого Херсонського державного університету, тіло якого вивіз Андрій з лівого берега.
Ця подія підкреслює всю страшну реальність війни та величезну важливість роботи волонтерів, які рятують життя і підтримують людей у найнебезпечніші моменти. Сьогодні Андрій продовжує свою волонтерську діяльність. Він щодня допомагає мешканцям лівого берега Антонівки, де залишаються близько тисячі людей, здебільшого літніх, допомагає доставляти воду, продукти, ліки та евакувати тих, хто наважується виїхати. Його робота – це постійна небезпека. 4 квітня 2025 року його евакуаційна машина потрапляє під обстріл, і лише броньовані двері рятують життя всіх на борту. Андрій отримує мінно-вибухову травму та контузію, але після лікування повертається до роботи. Він визнає, що боїться, але страх не зупиняє його, бо знає, він потрібен людям. Діяльність Андрія Пєтухова – це поєднання мужності, самопожертви та людяності. Він щодня ризикує життям, рятує людей і тварин, показує, що навіть одна людина може змінити життя багатьох. Його приклад надихає і є символом відваги для всіх волонтерів та мешканців Херсонщини. Андрій Пєтухов – приклад мужності, відваги та самопожертви, якою можна захоплюватися і брати за взірець.